Якщо у вас діабет або високий рівень цукру в крові, ви обов'язково повинні це почути. Наука щойно виявила чотири потужні продукти, які можуть допомогти стабілізувати рівень цукру в крові, захистити ваші органи та навіть покращити чутливість до інсуліну. Але ось у чому річ: більшість людей їх не їдять, і лікарі вам про них не розповідуть. І перш ніж ми почнемо, обов'язково вліпіть лайк і підпишіться, тому що остання страва в цьому списку може бути найпотужнішим суперфудом для боротьби з діабетом. Ви, напевно, чули поширену думку про те, що фрукти містять цукор, і тому людям з діабетом або високим рівнем цукру в крові слід обмежувати їх споживання, правда? Однак лохина є дивовижним винятком із цього правила і заслуговує на особливу увагу. Ці маленькі, але неймовірно корисні ягоди мають унікальний склад, який може надати значну підтримку в регулюванні рівня цукру в крові. Секрет криється у високому вмісті рідкісних та потужних антиоксидантів, відомих як антоціани. Саме ці сполуки надають лохині її насиченого синього кольору та мають цілу низку сприятливих ефектів для здоров'я, особливо для людей, які страждають на порушення вуглеводного обміну. Численні наукові дослідження присвячені вивченню впливу антоціанів на організм людини, і результати цих досліджень досить обнадійливі. Зокрема, одне авторитетне дослідження, опубліковане в престижному американському журналі клінічного харчування, показало, що регулярне вживання продуктів, багатих на антоціани, таких як лохина, може сприяти значному покращенню чутливості клітин організму до інсуліну, ключового гормону, що відповідає за транспортування глюкози з крові в клітини для використання як енергії. Дивно, але це дослідження виявило потенційне збільшення чутливості до інсуліну до двадцяти двох відсотків. Що ж це означає на практиці для тих, хто прагне контролювати рівень цукру в крові? Покращення чутливості до інсуліну означає, що клітини вашого тіла стають більш сприйнятливими до дії цього гормону. В результаті інсуліну потрібно менше зусиль, щоб ефективно переміщувати глюкозу з кровотоку в клітини, що призводить до більш стабільного рівня цукру в крові та запобігає різким стрибкам після їжі. Це особливо важливо для людей з діабетом, у яких порушена здатність організму виробляти достатню кількість інсуліну або ефективно його використовувати. Крім вражаючого впливу на чутливість до інсуліну, лохина також є чудовим джерелом харчових волокон. Клітковина відіграє важливу роль у підтримці здорового рівня цукру в крові, оскільки вона уповільнює процес перетравлення та всмоктування вуглеводів у кишечнику. Завдяки цьому цукор з їжі надходить у кров поступово, а не швидко, що допомагає уникнути різких стрибків рівня глюкози. Таким чином, поєднання антоціанів та клітковини робить лохину цінним доповненням до раціону людей, які стежать за рівнем цукру в крові. Як же найкраще включити цю корисну ягоду до свого щоденного раціону?
Існує безліч смачних та простих способів. Ви можете додати приблизно півсклянки свіжої або замороженої лохини до свого ранкового грецького йогурту, який сам по собі є чудовим джерелом білка та сприяє насиченню. Лохина також чудово поєднується з вівсянкою, надаючи їй приємного смаку та додаткової користі. А якщо вам потрібен швидкий та корисний перекус протягом дня, жменька свіжої лохини стане чудовим вибором. Її можна брати з собою на роботу, навчання або в дорогу. І, будь ласка, не пропустіть наступну інформацію. Наступний продукт, який ми розглянемо у нашому списку, має справді дивовижні властивості. За попередніми даними, його дія на організм може бути настільки швидкою та ефективною, що за швидкістю впливу він може перевершувати багато традиційних ліків, які використовуються для лікування діабету. Це справді захоплююча інформація, яка може стати справжнім проривом у підтримці здоров'я та контролі рівня цукру в крові. Тому обов'язково дочекайтеся продовження, щоб дізнатися про цей унікальний продукт. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, чому стародавні цивілізації, такі як ацтеки, славилися своїм довголіттям та міцним здоров'ям? Їхній секрет міг полягати у вживанні одного дивовижного продукту – насіння чіа. Це крихітне насіння має неймовірну поживну цінність і може мати значний позитивний вплив на здоров'я, особливо в контексті контролю рівня цукру в крові. Наукові дослідження невпинно вивчають властивості насіння чіа, і результати цих досліджень вражають своєю переконливістю. Зокрема, авторитетний журнал Diabetes Care опублікував дослідження, яке показало, що вживання всього лише двох столових ложок насіння чіа на день може допомогти знизити різкі стрибки рівня цукру в крові після їжі на цілих тридцять дев'ять відсотків. Це вражаючий показник, який підкреслює потенціал насіння чіа як важливого елемента дієти для людей, які прагнуть контролювати рівень глюкози. Чим же зумовлений такий потужний ефект насіння чіа? Секрет криється в їхньому унікальному складі. По-перше, насіння чіа є найбагатшим джерелом клітковини, як розчинної, так і нерозчинної. Клітковина відіграє ключову роль у сповільненні процесу травлення та всмоктування вуглеводів у кишечнику. Завдяки цьому цукор з їжі надходить у кров поступово, запобігаючи різким стрибкам рівня глюкози, які можуть бути небезпечними для людей з діабетом або інсулінорезистентністю. По-друге, насіння чіа містить значну кількість омега три жирних кислот, які відомі своїми протизапальними властивостями. Хронічне запалення в організмі може бути однією з основних причин розвитку інсулінорезистентності, стану, при якому клітини організму стають менш чутливими до дії інсуліну. Зменшуючи запалення, омега три жирні кислоти, що містяться в насінні чіа, можуть сприяти покращенню чутливості до інсуліну і, як наслідок, кращому контролю рівня цукру в крові. Як же легко та смачно включити насіння чіа до свого щоденного раціону.
Існує безліч простих та різноманітних способів. Один з популярних варіантів – приготувати чіа-пудинг. Для цього достатньо змішати насіння чіа з водою або будь-яким іншим несолодким напоєм і залишити на кілька годин або на ніч у холодильнику. Насіння вбере рідину і утворить густу консистенцію, що нагадує пудинг. Ви можете додати до нього ягоди, горіхи або інші корисні інгредієнти на свій смак. Крім того, насіння чіа можна просто посипати зверху на салати, додавати в йогурти, каші або використовувати як загущувач для низьковуглеводних смузі. Їхній нейтральний смак дозволяє легко поєднувати їх з різними стравами, не змінюючи їхніх смакових якостей. І це ще не все. У наступному розділі ми розглянемо ще один дивовижний продукт, який, за попередніми даними, має унікальну здатність не тільки підтримувати здоров'я підшлункової залози, органу, що відповідає за вироблення інсуліну, але й безпосередньо покращувати чутливість організму до цього життєво важливого гормону. Слідкуйте за оновленнями, щоб дізнатися більше про цей потенційно революційний продукт, який може стати цінним доповненням до вашого раціону на шляху до покращення здоров'я та контролю рівня цукру в крові. А ви знали, що люди, які регулярно включають авокадо до свого раціону, мають на цілих двадцять п'ять відсотків нижчий ризик розвитку діабету двох типу? Цей дивовижний зв'язок був виявлений у ході досліджень, результати яких були опубліковані в авторитетному журналі Nutrition Journal. Ці дані підкреслюють потенційну роль авокадо як важливого елемента профілактики цього поширеного захворювання. Чим же зумовлений такий захисний ефект авокадо? Вся справа в його унікальному поживному складі. Авокадо є багатим джерелом корисних мононенасичених жирів, які відіграють ключову роль у підтримці здоров'я та регулюванні рівня цукру в крові. Ці здорові жири сприяють уповільненню процесу травлення, що призводить до більш повільного та рівномірного надходження глюкози в кров після їжі, запобігаючи тим самим різким стрибкам цукру. Це особливо важливо для людей, які прагнуть контролювати рівень глюкози та запобігти розвитку діабету. Більше того, мононенасичені жири, що містяться в авокадо, мають сприятливий вплив на здоров'я підшлункової залози, органу, що відповідає за вироблення інсуліну. Підтримка здоров'я підшлункової залози критично важлива для нормальної регуляції рівня цукру в крові та профілактики діабету. Але це ще не все. Існує ще один вражаючий факт, пов'язаний з авокадо. Цей фрукт є чудовим джерелом калію, важливого мінералу, який відіграє ключову роль у багатьох фізіологічних процесах в організмі. Дослідження показують, що достатнє споживання калію може допомогти знизити інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це стан, при якому клітини організму стають менш чутливими до дії інсуліну, що призводить до підвищення рівня цукру в крові.
Зменшуючи інсулінорезистентність, калій, що міститься в авокадо, може сприяти тому, що вашому організму знадобиться менше інсуліну для ефективної обробки цукру, що є важливим фактором у профілактиці та контролі діабету. Як же насолодитися всіма перевагами авокадо та легко включити його до свого раціону? Існує безліч смачних та простих способів. Ви можете приготувати гуакамоле, традиційний мексиканський соус на основі авокадо, який чудово поєднується з овочами, цільнозерновими чіпсами або як намазка для бутербродів. Авокадо також чудово доповнює свіжі салати, надаючи їм кремову текстуру та багатий смак. А для тих, хто цінує простоту, стиглий авокадо можна просто розрізати навпіл і з'їсти ложкою, насолоджуючись його ніжним смаком та отримуючи максимум користі. І в жодному разі не пропустіть наступну інформацію. Останній продукт, про який ми хочемо розповісти, отримав від провідних дослідників у галузі охорони здоров'я вражаючу назву «знищувач діабету». Це говорить про його потенційно потужний вплив на організм та здатність боротися з діабетом. Слідкуйте за продовженням, щоб дізнатися, що це за дивовижний продукт і як він може допомогти вам у підтримці здоров'я та контролі рівня цукру в крові. Кориця – це не просто ароматна спеція, це справжній природний помічник у зниженні рівня глюкози в крові. Наукові дослідження підтверджують, що вживання всього лише один грама кориці на день може призвести до зниження рівня цукру в крові наче серце на цілих двадцять дев'ять відсотків. Ці дані були опубліковані в авторитетному журналі Diabetes Journal і підкреслюють значний потенціал кориці в регулюванні рівня глюкози. Однак тут криється важливий нюанс, про який необхідно знати. Більшість кориці, яку ми зазвичай бачимо на полицях продуктових магазинів, насправді є підробкою і може містити токсичні речовини. Йдеться про корицю сорту касія, яка часто продається під виглядом справжньої кориці. Для того, щоб отримати максимальну користь для здоров'я та уникнути потенційної шкоди, необхідно використовувати цейлонську корицю. Саме цейлонська кориця, також відома як справжня кориця, має найбільш виражені корисні властивості та не містить небезпечних сполук, присутніх у касії. Як же легко та смачно включити цейлонську корицю до свого раціону? Існує безліч способів. Ви можете додавати щіпку кориці до своєї ранкової кави або чаю, що не тільки надасть напоям приємного аромату, але й допоможе підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Кориця також чудово поєднується зі смузі, йогуртом або вівсянкою, збагачуючи їхній смак та приносячи додаткову користь для здоров'я. І ось вам фінальна порада, яка може стати справжнім секретом у боротьбі з діабетом. Спробуйте поєднувати корицю з іншими потужними продуктами з нашого списку – насінням чіа та лохиною. Це тріо є справжнім суперфудом для людей, які прагнуть контролювати рівень цукру в крові.
Клітковина та омега три жирні кислоти з насіння чіа, антоціани з лохини та цукрознижувальні властивості цейлонської кориці в поєднанні можуть мати потужний позитивний ефект на ваш організм. Подумайте про те, щоб додати всі три інгредієнти до смузі або йогурту, це буде не тільки смачно, але й неймовірно корисно. Якщо ви дійшли до цього моменту, то тепер ви володієте значною перевагою в боротьбі з діабетом, адже ви дізналися про чотири потужні продукти, здатні стабілізувати рівень цукру в крові, захистити ваші органи та покращити чутливість до інсуліну. Однак важливо розуміти, що простого знання про ці корисні продукти недостатньо для досягнення бажаного результату. Справжній ключ до успіху полягає в тому, щоб негайно почати діяти та впроваджувати ці знання у своє повсякденне життя. Не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім. Прямо зараз напишіть у коментарях, який з цих продуктів здивував вас найбільше своїми властивостями. Можливо, це були ягоди лохини з їхньою здатністю покращувати чутливість до інсуліну, або насіння чіа, що ефективно знижує стрибки цукру, або авокадо з його корисними жирами та впливом на інсулінорезистентність, або навіть кориця – цей дивовижний природний регулятор глюкози. Крім того, не тримайте цю цінну інформацію в собі, поділіться цим відео з тими, хто потребує цих знань, з тими, хто бореться з діабетом або перебуває в групі ризику. Поширюючи цю інформацію, ви можете допомогти покращити життя інших людей. І, звичайно ж, не забудьте підписатися на канал, щоб регулярно отримувати ще більше корисних та життєво важливих порад щодо підтримки здоров'я та боротьби з різними захворюваннями. Як додатковий бонус, якщо ви хочете отримати мій безкоштовний посібник, присвячений найкращим стравам, які ідеально підходять для людей з діабетом, просто перейдіть за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео. Там зібрані практичні поради та рецепти, які допоможуть вам урізноманітнити свій раціон та зробити харчування не тільки корисним, але й смачним. До зустрічі в наступному відео, де ми продовжимо ділитися з вами цінною інформацією про здоров'я.